Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді культиватор від Штокера під номером 2038. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей культиватор – це є одноручний культиватор невеличкого розміру такого. Загальна довжина його 41,5 см, вага 260 грам. Довжина ось цієї робочої частини 11 см, а ширина захвату 9,5 см. Цей культиватор має три ось такі загнуті зубці, і ось ця вся частина виконана з металу, покрита чорною фарбою. Руків'я виконане з пластику, всередину якого залита оця от металева частина. Середня частина руків'я складається з такого прорезиненого пластику, який має спеціальні ребра і канавки для того, щоб зручно утримувати інструмент у руці. Цей інструмент належить до лінійки комбі-інструментів. Відповідно, на кінці руків'я є спеціальний корок, який можна викрутити, і всередині є різьба. При потребі ми можемо докупити ось такий от подовжувач, він є метрової довжини. І цей подовжувач можна вкрутити всередину руків'я. В результаті ми отримуємо досить довгий інструмент, яким зручно працювати, не згинаючи коліна на клумбі. В лінійці таких комбі-інструментів від Штокера, окрім цього культиватора, можна підібрати собі ще лопатки, вузенькі лопатки для посадки цибулин, наприклад, різні грабельки, сапки. Відповідно, всі інструменти, які можуть вам знадобитися в роботі на клумбах, можна підібрати от з такої лінійки і обладнати їх відповідно таким подовжувачем. Придбати одноручний культиватор від Штокера під номером 2038 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!